Я кухар, старший солдат Сторожук Анатолій. Меню затверджується діловодом начпрода на тиждень. Ми починаємо готувати сніданок о четвертій годині ранку і вже на пів сьому сніданок у нас готовий. І так протягом дня обід і вечеря, і закінчуємо приготування їжі і її видачу о дев'ятій годині вечора. Ми багато готуємо різних страв, і всі вони смачні, але людям подобається найбільше борщ, звісно, суп гороховий у вигляді крему. У нас гарне постачання в бригаді. Ми готуємо всі перші страви виключно на м'ясі. Все це ми зберігаємо в морозильних камерах. І це дає нам можливість готувати саме з м'яса через те, що воно там заморожено. Є генератор, який ми обслуговуємо теж, морозильні камери.
Зараз будемо підключати до машини шланг і заливати в бак. Мити посуд.
Найулюбленішу страву люблю готувати це плов.
Компот – це сушені, чай, сік і також газові напої.
Улюблена страва — українські деруни.
Так, готують дуже смачно, порції великі, всім вистачає, все дуже вкусно, все дуже класно.
Е, Кухня подобається, готують е, смачно, е, кожен день щось новеньке, щось смачненьке. Мені найбільше подобається солянка. По-домашньому, скільки хочеш, стільки їсиш. <laughs>